Наприкінці квітня 2022 року голову Середино-Будської громади Олександра Гена затримали. Його обвинуватили у державній зраді та незаконному переправленні людей через кордон на територію Російської Федерації. 2 роки і майже 9 місяців Олександр Ген провів у слідчому ізоляторі. За цей час відбулось кілька десятків судових засідань. По справі допитали близько півсотні свідків. Нині у Зарічному районному суді Сум Олександру Гену винесли вирок. У залі засідань головуюча суддя Ірина Клімашевська зачитала результативну частину вироку.
Вироку оголошується його резолютивна частина. Суд ухвалив Гена Олександра Григоровича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною 2 статті 111, частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України та виправдати його в зв'язку з недоведенням стороною обвинувачення того, що в його діях наявні склади зазначених кримінальних правопорушень. Скасувати запобіжний захід у виді тримання під вартою, що був застосований до обвинуваченого, та негайно звільнити Гена Олександра Григоровича з-під варти.
Я радий, що у нашій державі все ж таки є правосуддя. Більше нічого не можу сказати, бо 3 роки, самі розумієте. Я дуже радий.
Прокурор Володимир Передерій сказав, що сторона обвинувачення оскаржуватиме даний вирок в апеляційному суді.
Будемо подавати апеляцію на вказане рішення. Ну, після ознайомлення з повним текстом вироку будемо оскаржувати це рішення.
Рішенням суду Олександра Гена звільнили з-під варти в залі засідань.
Все, пошли. Спасибо.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.